Тож та де, нема ніякої поваги до старших, нема ніякої геть поваги до старших. Я така сердита приїхала, така сердита та така зла, що не маю слів тобі сказати, га. Та я з нею говорю, та я їй слово, а вона мені 10. Да огризається на кожному слові, не можна слова сказати. Я ж хочу навчити, я хочу щось сказати, хочу щось такого трохи, щоб воно по-людськи було, да щось трохи помогти, подказати. Та де? Та де? Огризається, да я лучше знаю, да я лучше там в інтернеті в своєму пошукаю, як вас питати. Ти понімаєш? Ти понімаєш чи ні? Да я вчила, вчилася, ото говорила, да ото такого сиділа, дивилася за цим всім, а вона де огризається, ходить, бзикає до мене. Я приїхала як до людей, приїхала ото трошки, щоб хоч. Да де? Тикає ото мені все, да таке во, не можна слова сказати. Да все їй не так, да вона все лучше знає, да ото чо я їжджу ото кожен день, га. Да може б щось помогла б, чи приїхала б, чи щось би зробила, то вона огризається, вона тому бзикає, гиркає до мене, слова їй не скажи. Да така вельмо розумна, вона вельмо така все знає, Боже, начитана крепко, да вона лучше мене там знає, да що мені треба робити і як мені треба казати, га. Да й слухать мене вона не буде. Ох, така зла, так мене висердила, так мене висердила, що я геть і не хочу, і бачити її не хочу. Геть і говорить з нею не буду. Хай що хоче, те робить, хай що хоче, як робить. Не буду, не буду і вже і не буду не дзвонить, не їхати, нічого. Хай що хоче, те робить тамо. Хай як хоче, так і буде.